А може раніше хтось піти? Одна людина?
Бувають у нас такі випадки.
Мгм.
Добре запитання, насправді таке дуже робоче. Бувають такі випадки, але, ну, по-перше, це ексклюзив. Ну, давайте так, да? Тобто ми це не пропонуємо як базову опцію.
Ну, тобто не треба казати, Не треба проговорювати, що якщо вам треба.
Да? Ну, ні, бувають таке, що ми, наприклад, говоримо, там, ми граємо 4 години, людина там, мені дитину через 2,5 забирати там з садика.
Мгм.
Кажу, окей, давайте тоді єдиний момент. Ви, будь ласка, візьміть на себе відповідальність за те, що вам треба отсюда, з цього приміщення, вийти через 2,5 години.
Мгм.
Але урахуйте те, що коли ви скажете, все, я пішов, я вас зупиню, ми з вами зробимо невеличку роботу, і ви після цього підете. Тобто, якщо ви хочете піти через 2,5 години, то через 2:10 вам треба там підняти руку і нагадати мені.
Мгм.
Я в гуні страсті можу просто забути про те, що вам треба дитину забирати з садочку.
Мгм.
Да? <clears throat> Я емоційна людина, я занурююсь на 100%, можу щось забути. Це брехня, безумовно, тому що я все це запишу, що людині треба це піти.
Мгм.
Да, тому що коли людина щось запитала, а потім ми йому про це нагадали, вони дивуються, ой, він про нас зрозумів.
Мгм.
Тому у нас є олівець і папірець, це наші великі дуже помічники в цій роботі. Єдине, що ми робимо обов'язково в такому випадку, ми людину відпускаємо тільки після того, якщо він провів індивідуальну рефлексію.
Мгм. Після рефлексії.
Догма. Без рефлексії із залу не виходить ніхто. Що б не відбувалось. Ну, там, давайте ще безпеку все ж таки притримуємо, да? Ну, <laughs> тобто, без фанатізму. Ось, але там, якщо, ну, в ідеальної ситуації ми обов'язково беремо з людини зворотній зв'язок, ми проводимо класичну там невеличку бесіду і відправляємо людину вже ну, туди, куди йому потрібно.
Мгм.